Його пісні так голосно звучать, там небо синє повсякчас, а поле жовте. Моє село, колиска моїх мрій, ти заховалось у густому лісі, там навесні гудить бджолиний рій, і ластівки живуть у кожній стрісі.
А моє село, ти найкраще в світі, стрічка голуба у вінку із квітів, тут моя душа, моє місце сили, щастя джерело і натхнення крила. А моє село, ти найкраще в світі, стрічка голуба у вінку із квітів, тут моя душа, моє місце сили, щастя джерело і натхнення крила.
Шукай бабуня.
Бабуня. Де мій тут хлопчик іде? О, хто ж це прийшов? Ой, який чарівний букет. Дай поцьомаю. Ой, як дякую. Дякую мамі, й татові, і внучка. Іди на руці. Іди, моя красунечка. Ой, який
Хто там воділи?
А, ё-моё.
Артурчик, на маму подивись.
Подивись, синок.
Ух ты.
Я ж ніколи, я за дорогою слідкую. Там ще трактор он стоїть.
Цілий бегемот.
Ну, стрибайте ще.
Давай.
Жабки!
Жабки! Мек! Буде мек? Мек-мек буде?
Стрічка голуба у вінку із квітів, тут моя душа, моє місце сили, щастя джерело і натхнення крила. А моє село, ти найкраще в світі, стрічка голуба у вінку із квітів, тут моя душа, моє місце сили, щастя джерело і натхнення крила.
Подивись, де мама.
Всі лелек дивляться. Ніхто не може знайти. Ну, хоч би хтось побачив, хоч одну.
А я така соляра, я думав, хтось.
Хто везе нас на пляж? Отам десь, да, куча машин, нам туди. Лелек бачив? Скільки?
Guardando attentamente i monumenti, la classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città.
Поїсти треба ще. Погнали!
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.